Доброго дня, шановне панство! На зв'язку, як завжди, Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про сімейний автомобіль корейського виробництва, який всі люблять і хочуть. Чому? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Щодо конкретно нашого екземпляру. Це у нас Kia Ceed 2011 року з двигуном об'ємом 1,6 літра. Це у нас дизельок, пробіг 226 тисяч кілометрів. Приїхав автомобіль до нас із далекої гірної країни, а саме із Австрії. В такому білому кольорі, я вважаю, що білий колір йому дуже личить, виглядає він просто бомбезно. У нас є лінзована оптика. Давайте подивимося далі по комплектації, що нам пропонує цей автомобіль. Поки ми не дійшли до салону, подивіться на стан гуми. Це у нас зима, майже нова резина. В комплекті також є літня резина на сталевих дисках, 4 колеса. Тобто, придбавши цей автомобіль, вам не треба буде думати про резину. Тут нас зустрічає передні склопідіймачі, електрорегулювання зеркал. По салону у нас чистенький, охайненький салончик. Перемістившись сюди, ми бачимо, що у нас є мультифункціональне кермо в такому класному стані. Це у нас шкіра, воно виглядає дуже класно, мені подобається. Тут у нас є керування нашою мультимедією, тут керування speed limit контролем, тут у нас перемикачі по світлу, тут електрорегулювання світла по висоті, тут у нас вимкнення стабілізації і так далі. Цей блок нам пропонує мультимедію з підтримкою Bluetooth MP3. Тут у нас є звичайний кондиціонер, тут такий кармашик є для тих, хто любляє покурити в автомобілі. Є попільничка, розетка 12 вольт. Тут у нас тест на IQ для малолітніх дітей, які лишилися самі в автомобілі і чекають батьків. Роз'єм під USB та AUX. Механіка шестиступка, звичайний ручничок. Тут у нас підлокітничок такий, доволі ергономічно все тут розположено. Можна сидіти з комфортом і пересуватися по дорозі на даному автомобілі. Давайте подивимось по задньому ряду. Перемістившись до заднього ряду сидінь, ми можемо побачити, що місце у нас вдосталь. Переднє сидіння було відрегульовано під мене, я його підвинув трішки назад, але все рівно місця мені тут більш ніж достатньо. Тобто коліна мої не впираються в сидіння та ще й далеко не будуть впиратися. Стеля у нас чиста, взагалі без ніяких питань. Сидіння у нас теж чистеньке. Тут, до речі, дивіться, як цікаво, інженери корейські зробили нам підстаканочки такі. Вони ховаються, щоб не заважали нікому. Давайте подивимось по багажному відділенню.
Так як це у нас кузов універсал, звісно, що багажник у нас буде здоровий. Збережена оригінальна заводська шторочка. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо, воно знаходиться під ось цією скринькою. Ми її так підіймаємо і бачимо, що там у нас запасне колесо і повний ремкомплект. Лишаємо це сюди, закриваємо багажник і рухаємося далі. Що ж, пані та панове, а тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і починаємо огляд автомобіля. 87,9, 97, крило у нас не крашене, водійська дверка також в рідній фарбі, 112, 111, пройом 63, 54, пройом також в рідній фарбі, задня дверка 112, 116, також рідна фарба, заднє крило по водійській стороні 99, 101, також рідна фарба. Давайте подивимось, що у нас по ляді. 203, 260, 203. Задня ляда у нас фарбована, другий слой фарби, нічого кримінального. Заднє праве крило 113, 110, також рідна фарба. Задня права дверка 109, 116, 115, рідна фарба, пройоми 66, 71, пройом також в рідній фарбі. Передня права дверка 116, 106, 107, також рідна фарба. Пройом по пасажирській стороні, вибачаюсь. 74, 63, рідна фарба. Дах 109, 117, дах в рідній фарбі. Переднє праве крилишко 95, 96, рідна фарба. Капот 178, 197, 181. Капот у нас теж перефарбований другим слоєм. В общем, що ми бачимо? По автомобілю всього два підкраси. Це у нас капот і кришка багажника. Врешті автомобіль в рідній фарбі. Так що, друзі, якщо вас цікавить, і, до речі, скло автомобіля також по колу все рідне та оригінальне. Тож рухаємось далі. І так, шановне товариство, давайте подивимося на сервісну історію нашого автомобіля. В бардачку нас зустрічає шкіряна папка Kia. Тут є декілька документів, які можуть нас зацікавити. Ось де вони. Так, перше, це у нас сервісна книга. Гарантія та сервіс написано ось де. Тут у нас, зараз я вам долистаю, є VIN-код нашого автомобіля. Ось де він. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова.
Тепер йдемо до сервісів. Тут, бачите, навіть візитка лишилася. Кюрт Рейнгнер. О. Так, значить, перший сервіс у нас був у 2012 році, пробіг складав 17 тисяч. Наступний сервіс у нас в 2013 році, пробіг складав 43 тисячі. Наступний сервіс 14 рік 63 тисячі. Далі у нас 15 рік пробіг 81 і 16 рік пробіг 102 тисячі. На цьому записи в сервісній книжці закінчуються. Рухаємось далі. В Австрії, до речі, часто так буває. У них все електронно. Так, тут нас зустрічає ось такий документ, де знову ж таки є VIN-код нашого автомобіля, дата проходження, коли цей документ був сформований, пробіг складав 172 тисячі. Ось він складається з двох частин. Так, наступний документ. Ось знову ж таки наш VIN-код. Пробіг складав 219 тисяч. Дата у нас 17.05.24. Перейшовши за цим ось де QR-кодом, ви зможете побачити, що документ є оригінальним. Я вам зараз продемонструю, як це працює. Переходимо в камеру вашу. Зараз телефон у мене не новий. Трішки треба йому подумати над його поведінкою. Так, камера. Ось відкриваємо цей QR-код. І ось де тут нам пише номер цього документа. Номер знаходиться ось де тут. Тож дивіться, вводимо його сюди. У нас 613 017. І нажимаємо на цю кнопочку. Потім тиснемо "Завантажити PDF". І от PDF у нас завантажується. Відкриваємо. І ось ви бачите, що цей самий документ. Ось у нас це саме 17.05.24. Пробіг 219. В общем, ви бачите, що все, документ оригінальний. А тепер давайте відкриємо капот і подивимося, що у нас там. Під капотом нас зустрічає дизельний двигун об'ємом 1,6 літр. Працює він рівно, немає ніяких підтікань, запотівань та й взагалі питань по цьому мотору. Так виглядає наш підкапотний простір. З лівої сторони у нас крила не кручені, капот також не кручений.
Рівно так само і з правої сторони. Крила у нас не кручені і капот не кручений. Тож, друзі, давайте підсумуємо, що ми отримаємо за ці гроші. За ці гроші ми отримаємо сімейний універсал. Достатньо економний, так як у нього двигун дизельний об'ємом 1,6 літра. Це велика машина, комфортна машина. Майже весь в рідній фарбі автомобіль. Крашена тільки капот і задня кришка багажника. Скло автомобіля рідне. Гарна комплектація. У нас і гідропідсилювачі, і електрорегулювання світла є, у нас передній склопакет є. Ну і багато всього іншого, друзі. Головне, щоб вона вам подобалася. Головне, щоб ви їздили і кайфували, адже ми завжди вам радимо. Купуйте машини, які вам по душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Завжди раді.